Всім привіт! Багато хто запитує автомобілі, які є в наявності, що приїхало, що вже поставлено на номера. Знімаю коротеньке відео по всіх автомобілях. Розпочнімо. Сьогодні приїхав Opel, Opel Zafira, одинадцятий рік, один і вісім бензин, передній задній парктронік, на гарній комплектації, семимісний, двісті тисяч рідного пробігу. Ціна орієнтовно десь вісім п'ятсот. Також приїхав сьогодні Golf чотири, один і шість бензин, третій рік, на кліматі. Ціна десь п'ять чотириста, п'ять триста. Є така Шкода Octavia п'ять, машина вже поставлена на українські номера, пригнана з Німеччини. Класна комплектація, легкосплавні диски, задній парктронік, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат, підігрів сидінь, шкіряний салон з люком. Ціна дев'ять тисяч. Hyundai Tucson, сьомий рік, два нуль бензин, не фарбований, на легкосплавних дисках, сто вісімдесят тисяч пробігу, механіка, передній привід, ціна вісім чотириста. Також Volkswagen Jetta, автомобіль вже зареєстровано на українські номера, шостий рік, один і шість бензин, пробіг даного автомобіля сто сорок дві тисячі кілометрів, пробіг рідний сто відсотків. Renault Megane три, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, двигун вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, ціна вісім п'ятсот. Volkswagen Golf п'ять, один і шість бензин, шостий рік, один і шість ем пе і в гарному кольорі. Сьогодні ставився на український облік. Ціна шість п'ятсот. Вже на номерах. Пижик поки що не рахували, буде пізніше в продажі. Volkswagen Golf шість, дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість ем пе і, механіка. В гарному стані.
Салон чистий, цілий. Також Шкода Фабія, другий рік, на автоматичній коробці передач, в універсалі. Ціна п'ять тисяч. Е, Гольфа ціна вісім тисяч чотириста. Гольф хетчбеку. Шкода Octavia Tour, восьмий рік, один і шість ем пе і, механіка. Автомобіль вже на українських номерах, на гарній комплектації, клімат-контроль, шкіряний руль, чотири склопідйомника, стан салону. Ціна сім тисяч. Volkswagen Touran, бензиновий, восьмий рік, ціна сім тисяч дев'ятсот. Opel Vectra, два і два газ, бензин, на автоматичній коробці передач. Машина офіційно приганялася у двадцятому році. Шкіряний салон, класна комплектація. По техніці все чудово. Ціна шість тисяч чотириста. Шкода Octavia Tour, шостий рік. Машина купувалася в Україні офіційно від одного власника, пробіг сто шістдесят тисяч, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Chevrolet Nubira, восьмий рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч триста. Renault Megane три, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, двигун вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил, стан салону, все ціле, все чисте. По техніці, по кузову без зауважень. Ціна вісім тисяч двісті. Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, передні, задні парктроніки, класна комплектація, чотири склопідйомника, шкіряний салон, клімат, автомобіль семимісний, ціна вісім тисяч чотириста. Volkswagen Golf шість, дев'ятий рік, один і шість ем пе і, на гарній комплектації, шкіряний кермо, клімат, підігрів, майже сто дев'яносто дві тисячі, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, майже двісті тисяч на зимовій гумі, ціна вісім тисяч вісімсот. Скоро буде в продажі така Шкода Octavia а п'ять з двигуном один і шість ем пе і. Машина тільки заїхала, вже зареєстрували на український облік, на класній комплектації, на кліматі, підігрів сидінь, задній парктронік, Завтра буде розширений відеоогляд по цій машині, дев'ятий рік, ціна вісім тисяч чотириста. Golf чотири, один і шість бензин, третій рік, перша реєстрація автомобіля, четвертий. В дуже класному стані. Шкіряне кермо, клімат-контроль, комплектація Pacific. По техніці все супер. Машина вже розмитнена на українських номерах. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч триста. Також є ще один гольфик другого року, один і шість бензин. Машина прийнялась у двадцять першому році. По кузову є незначні недоліки, така м'ятина. Ціна даного автомобіля чотири тисячі доларів. З документами повний порядок, любий вид оформлення. Також заїхала Opel Zafira. Даний автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот. І ще одна така сама є на автоматі, в такому самому кольорі. Fiat Doblo, тринадцятий рік, один і три дизель, шість тисяч триста. Друзі, кого що зацікавило, телефонуйте, більш детально буде за телефоном. Всім гарних покупок, гарних продажів та мирного неба. Запрошую на огляд, на тест-драйв.